Вітаю, вітаю, пані та панове. У нас, як завжди, анонс четвертого капу і висновки з третього капу. У нас е, пройшов третій кап, вже майже е, три капи пройшло. І як проходив третій кап, ми побачили, несподівано для нас з'явився Фудес Фодер. Він почав грати і зайняв четверте місце. Як в цілому проходив кап, е, як завжди, невеличкі відеоролики. Лотерван показує клас, і також з'явився якийсь ще новий ельф Енкеладіус. Енкеладіус. Непогано виступав, але трошки йому, на жаль, не вистачило. Показує він непогану гру на протязі всього капу. Але Клотерван зміг його зупинити. Удача Демона Хантера, це джі джі. Наступне у нас Клотерван проти Орк Раннера. Орк Раннера, якщо ми все ж таки все правильно зрозуміли, я зрозумів, це Фудес Фодер. Показував непоганий клас. Але, на жаль, був один. Клотерван його зупинив. Потім у нас Прост. Прост вже поспіль займає друге місце. І зупиняє він Клотервана. Але на Лешку, на Лешку просто трошки не вистачило. Але все одно показував доволі непогану гру. Але Лешка трошки видно, що на тому капу був набагато краще. І Бісмастер закінчується. Закінчує тим, що набиває четвертий level і біри з кабанчиками прям максимально анигилюють блейда з ілюзіями і усіх хедхантерів. І, як то кажуть, три нуль в копілку Лешки. І він нарешті займає довгождану очікувану перемогу, тому що він декілька поспіль зайняв як друге, так і третє місце. І тепер е, він нарешті зайняв перше місце, з чим його і вітаю. Як висновок, як висновок, у нас вже є нова прев'юшка четвертого капу, як ви бачите, зараз вона на екрані. Yellow Cup by Sonic. І в нас є вже перший переможець, це Сер першого капу за ундедів, другий це Сойма за ельфів, третя Лешка за ельфів. І в нас залишається на цьому тижні, я сподіваюся, четвертий кап тестової серії Yellow Cup, де потім буде фінал чотирьох.
Хотілося б дуже попитати, щоб ігроки плюс-мінус були схожі аккаунти на всіх трьох, трьох платформах. Як ви розумієте, що одна платформа це Discord, друга це w three champions і третя це сайт, де проходилася реєстрація. Плюс-мінус і Discord там, нікнейми. Щоб знаходили, було зрозуміло, що як, що як і під яким нікнеймом грає, щоб не було, ну, хоч би для мене плутанин, тому що я інколи плутаюсь. Але в цілому ми рухаємося, дуже інколи позитивні відгуки залишають гравці, приватне повідомлення і бувають навіть публічні. В Дискорді пишуть. Тому будемо дивитися, що далі, і сподіваємось на гарну гру. Не забувайте про чек-ін за п'ятнадцять хвилин до турніру. Сподіваємось, він... І, до речі, третій турнір у нас пройшов в один день майже за п'ять годин. Це прям неймовірно. І сподіваємось, так буде краще далі і далі. Якось так. Тому не забувайте реєструватися, проходити чек-ін і показувати гарну гру. Посилання на турнір буде в описі під відео. Під відео. Дякую за перегляд, за те, що приймаєте участь і пишете тепле та світле слова.